Про можливі теракти на Олімпіаді Францію попередили спецслужби Ізраїлю, а відтак усі силові структури країни переведені у стан підвищеної готовності. Церемонія відкриття Олімпійських ігор сьогодні ввечері і вперше не на стадіоні, а на воді. І про останні приготування перед відкриттям розкаже Леся Головіна.
Ейфелева вежа за залізним парканом. Останні дні перед церемонією відкриття Олімпіади сфотографувати залізну леді Парижа можна лише здалеку.
Я тут вперше, щоб побачити зблизька Ейфелеву вежу, але ми не змогли підійти до неї. Довелося йти у сусідній ресторан, звідки можна було б глянути. Це дуже засмучує.
Ані туристи, ані мешканці Парижа не зможуть вільно стежити за іграми. На змагання допуск за квитками. А церемонію відкриття та закриття наживо можна буде подивитися лише за спецперепустками. Усіх глядачів перевіряє служба безпеки. До олімпійських об'єктів можна наближатися лише зі спеціальним ку ар-кодом.
Я поки що не дуже відчуваю вайб Олімпіади. Тут багато поліції та військових, тому це більше про безпековий вайб.
До участі в Олімпіаді спецслужби не допустили приблизно тисячу людей, яких підозрюють у шпигунстві. У французькому ем зе ес повідомили, що серед них волонтери та інший персонал, залучений до організації ігор. Більше того, за кілька днів до відкриття затримали росіянина, який давно жив у Франції і планував дестабілізувати ситуацію на Олімпіаді. Причому у Москві він працював в уряді, а в Парижі несподівано став кухарем.
Alors d'abord, nous nous protégeons particulièrement ukrainienne, hein, qui, qui une menace euh, évidemment importante.
Перш за все, ми будемо пильно охороняти українську команду, яка очевидно під серйозною загрозою. Ми тут, щоб переконатися, що спорт не використовується для шпигунства, кібератак або критики, іноді навіть для брехні про Францію та французів.
Euh, nous sommes là pour euh, évidemment que le, le sport soit, soit l'excuse de ce rassemblement en France et, et qu'on n'utilise pas le sport euh, pour faire de l'espionnage, pour faire des cyberattaques, pour critiquer, euh, parfois même pour mentir sur euh, la France euh, et, et les Français.
Втручання та маніпуляції властиві не тільки російським спецслужбам, інші країни їх також використовують.
З міркувань безпеки удвічі зменшили кількість глядачів на церемонії відкриття ігор. Уперше шоу проведуть не на стадіоні. Глядацькі трибуни змонтували вздовж берегів Сени. На час церемонії відкриття небо над столицею закриють для цивільної авіації.
Ми повинні захиститися від комерційних літаків, які можуть бути використані як зброя. Так само можуть бути використані і туристичні борти та безпілотники. Сьогодні у Франції є приблизно три мільйони дронів, і вони можуть бути реальною загрозою для такої події.
В Олімпійських іграх візьмуть участь сто сорок українських атлетів. Українська веслувальниця, олімпійська чемпіонка дві тисячі дванадцятого року Анастасія Коженкова – одна з них.
Ми дуже вдячні нашим Збройним силам і тим людям, які зараз знаходяться вдома, і ми хотіли їм трішки підняти настрій, щоб вони, можливо, відволіклися від всіх негараздів. Я розумію, що це нам дуже складно і наразі майже неможливо, але хотілося, щоб перемога тут була так само, як перемога вдома.
А от російських та білоруських атлетів на Олімпіаді буде рекордно мало. Міжнародний олімпійський комітет допустив до змагань лише п'ятнадцять спортсменів з Р Ф і шістнадцять з Білорусі. І то лише під нейтральними прапорами. Кожного з них перед іграми перевірили. Олімпійці не повинні підтримувати війну в Україні, не можуть бути військовослужбовцями та не можуть брати участь в пропагандистських заходах. А українським спортсменам дозволили не тиснути руку таким нейтральним атлетам на спортивній арені. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.